Всім привіт-привіт! Якщо ти не знаєш, як позбутися від якихось блоків, або не знаєш, як вийти з неприємних ситуацій, які повторюються постійно по кругу, якщо ти постійно перебуваєш у якомусь страху, або не знаєш, яке твоє призначення, не бачиш свої таланти, то залишайся зі мною. Сьогодні ми будемо говорити про хроніки Акаші і про те, як за допомогою цих хронік можна розкрити себе, звільнитися від негативних установок, закрити якісь там родові або кармічні програми, пропрацювати їх і вийти на новий рівень. Що ж таке хроніки Акаші? Хроніки Акаші – це така свого роду пам'ять. У кожного з нас є пам'ять. Ми пам'ятаємо своє дитинство або якісь там події з нашого життя, приємні, неприємні, але у нас є пам'ять. Ми пам'ятаємо там якісь уроки, які ми вчили, якісь предмети, які нам найбільше подобалися. І ось точно так же хроніки Акаші – це пам'ять нашої душі. Там зберігаються абсолютно всі спогади про нас, про наші досвіди, про наше втілення, про наші всі таланти, про всі наші договори, кармічні, некармічні, родові. Абсолютно все зберігається у цих хроніках. У кожного хроніки свої. Кожна людина може зайти в свої хроніки. Яким же чином? Для того, щоб зайти в хроніки, потрібно людині розслабитися, тобто зайти на певну частоту. Коли людина перебуває в стані спокою, в стані розслаблення, вона підключається на певну частоту і може зайти в свої хроніки. Як же працювати у хроніках? Якщо ви, наприклад, не навчалися і нема у вас досвіду роботи з хроніками, то, звичайно, це краще робити з провідником. Чому? Тому що провідник розслабляє, він говорить певні слова, які дозволяють вам зайти в свої хроніки. Далі у хроніках людина починає вас вести відповідно вже до вашого запросу. Якщо, наприклад, людина не знає свого призначення, так, тобто ти розумієш, що тебе постійно, постійно в твою голову приходять якісь такі думки про те, о Боже мій, яке моє призначення, а що б я хотіла робити, а навіщо я взагалі прийшла у цей світ, то можна зайти в свої хроніки і подивитися, яке у вас призначення. Також можна за допомогою хронік розкривати, згадувати свої таланти, які передаються вам по роду, які є у вашій душі. І ці таланти людина, коли заходить, вона їх ніби отримує, розкриває, згадує. Людина завжди має результат, працюючи з хроніками. Якщо, наприклад, у вас така ситуація, що якісь є негативні стосунки, і неважливо, хто це, чи це чоловік, чи це дружина, чи це дитина ваша, чи це ваші батьки, але ви реально розумієте, що вам некомфортно, є якісь е, ситуації, які постійно повторюються, ці, не, ці ситуації негативні, вони на вас впливають негативно, ви зливаєте туди свою енергію, то потрібно зайти і подивитися, чи є ці зв'язки кармічними. Якщо це кармічні зв'язки, то їх потрібно закрити, тобто договора потрібно закривати. І от за допомогою провідника ми закриваємо ось такі договора, і людина виходить із цих сценаріїв. Так, ми переписуємо в хроніці всі установки негативні, знімаємо блоки, родові блоки, кармічні блоки, блоки, які людина отримає вже в цьому житті. Свідомо, несвідомо, неважливо як. Там ми отримуємо відповіді на питання, як покращити своє життя, як можна вийти з якихось там сценаріїв, що мені потрібно для того, щоб розкритися. Ну, там будь-які питання, які вас турбують, це все можна вирішити за допомогою хронік. І не потрібно боятися, тому що я одного разу, якось ще коли починала просто практикувати, я е, <laughs> запропонувала своїй подрузі. Кажу, слухай, давай зайдемо, я тебе заведу в твої хроніки, а ти там подивишся будь-яке питання. Вона мені каже, ні, ти що, я туди не хочу йти, це небезпечно. Це нема нічого небезпечного. Це навпаки добре, коли людина починає заходити в свої хроніки, тому що вона розкриває свій канал яснобачення, яснознання. Це тільки, тільки людині йде на благо. Зрозумійте, навіть якщо ви побачите якісь там неприємні речі, будь-які неприємні речі, а є різні, тому що в основному, коли ми йдемо за якимось певним запросом, то і нас турбує, і ми бачимо там первопричину. І ця первопричина не завжди <laughs> являється дуже такою хорошою. Так от, коли ми туди заходимо, ми не можемо собі ніяк нашкодити, абсолютно ніяк. Це повністю безпечно, ти перебуваєш у безпеці. Є також є така теорія, що от ти можеш зайти в хроніки і підхватити там якусь сущність. Сущність ми можемо підхватити навіть коли ми думаємо негативні думки. От коли людина сидить і думає негативно, вона вже може підхватити сущність. Тому хроніки Акаші – це повністю безпечне поле, де людина допомогою... До речі, хочу сказати, що, що за допомогою хронік можна реально дуже багато пропрацювати. Коли людина навіть ходить в терапію, там постійно говорить із своїм там психологом, да, ти можеш не отримати от всі ці відповіді, да, і які, які е, ти можеш отримати через хроніки, тому що хроніки – це реально дуже потужний інструмент. Мені взагалі, наприклад, подобається працювати з хроніками і з підсвідомістю. От я для себе знайшла, знайшла взагалі ідеальний варіант, чому я так роблю. Хроніки і підсвідомість, тому що за допомогою хронік ми можемо зайти і подивитися якісь там неприємні моменти, які були в нашому житті. А за допомогою підсвідомості, плюс підсвідомості, от ми можемо закрити, наприклад, там якісь моменти в самих хроніках, і плюс ми можемо пропрацювати це своєю підсвідомістю. І от коли ми знімаємо ось ці блоки, які в нас на свідомому рівні, на підсвідомому рівні, людини зразу відпадає первопричина, чому це так. Але потрібно зрозуміти, Наприклад, є такий момент от, обезцінення себе. Людину обезцінюють чоловіки, обезцінюють друзі, тобто ось ця знецінення себе, воно цепляє не тільки там, що ти сам себе знецінюєш, так, а це цепляє абсолютно всі сфери. От коли ти заходиш, наприклад, в хроніки, то ти бачиш, ем, да, які тобі передаються по роду, так, установки негативні про себе, знання про себе. Ти дивишся, які в тебе були кармічні якісь договори, договора або якісь моменти кармічні, які ти міг, міг перетягнути в це своє життя. Також за допомогою хронік і підсвідомості ми виявляємо ці негативні установки і ми їх переписуємо. Тобто ти вже на свідомому рівні ти бачиш просто ці свої негативні установки і ти їх переписуєш. І це настільки просто крута річ, ну от реально. <laughs> От, наприклад, жінка була, у мене такий приклад, зараз вам розповім. Так, дуже багато до мене якось іде клієнтів, жінок, у яких проблеми є з чоловіками, тобто з відносинами. І от у мене була одна жінка недавно, вона прийшла і каже, у мене, наприклад, є діти, да, але я жодного разу не була замужем. Є там певні чоловіки, з ними там сходимось, не сходимось. І от я пам'ятаю, це була якраз Покрова, і вона до мені пише, каже, я хочу срочно сесію, чи є у вас можливість? Я кажу, так, є. І вона каже, мені, боже мій, мені так, каже, боляче, що мене не обирають, що мене обесцінюють. І от коли ми пішли в її хроніки, то ми побачили, що десь у якомусь житті в неї була сім'я, і вона цю сім'ю свою якби втратила, і, і в неї було таке сильне розчарування, ніби обезцінення якесь себе. І вона каже, я от розумію, що я взяла в це життя, що я маю розтворятися в інших людях. Тобто я настільки горюю там, що мені хочеться зараз максимально себе віддавати чоловікам. І коли ми пішли вже зараз, так, і працювали з підсвідомістю, то ми виявили, що вона взагалі у відносинах не бачить себе, не чує себе, взагалі настільки себе обезцінює, всі свої бажання, всі, все те, чого вона хоче. І, звичайно, вона і отримує таке відношення від чоловіків. Чому? Тому що ми завжди отримуємо відображення наших думок, наших програм, нашого всього цього негативного, що є в нас, в нашому житті, в нашій реальності. І коли ми змінюємо ці установки, то, відповідно, і змінюються наші програми, змінюються, звичайно, і життя, змінюються відносини, і це сто відсотків. Якщо ви мені скажете, що люди не змінюються, от зараз хвилиночку, якщо ви мені скажете, що люди не змінюються, я вам скажу ні, люди змінюються. Чому? Тому що я особисто вчора помітила дуже великі зміни е, в спілкуванні з іншою людиною, коли людина мене постійно критикувала і казала ні-ні-ні, фу-фу-фу. І тут я побачила, я над цим працювала, Я над цим працювала. І я нарешті отримала підтримку, мені було дуже приємно, і я зрозуміла, що все-таки навіть ті люди, які не працюють з собою, але якщо ти змінюєш своє мислення, свої відносини, своє відношення до себе, до життя, змінюються люди, змінюються. Але ми завжди ждемо, чекаємо таких дуже швидких змін. Іноді буває так, що в нас нейронні зв'язки, і ось ці програми, одна цепляє іншу, одна цепляє іншу. І для того, щоб, наприклад, пропрацювати щось, потрібно, от, наприклад, да, потрібно зайти, по-перше, там розібратися зі своєю кармою, кармічними ось цими відносинами, дати, наприклад, там ресурс, зняти енергетичний ем, заряд. Ну, дуже багато є практик, так, і от я скажу чесно, що іноді буває одного разу недостатньо, чесно, тому що я, наприклад, з деякими своїми ситуаціями, я можу по декілька разів ходити і переписувати, але я вам скажу, що це реально дуже-дуже дієво, тому що коли ти працюєш, ти ну сто відсотків отримаєш результат. Тому не буду ходити вокруг та около, якщо ви хочете провести зі мною сесію, консультацію, пишіть мені. В шапці профілю є мої контакти, є телеграм-канал, є WhatsApp, будь ласка, пишіть, будемо працювати над вашим щасливим майбутнім життям. Па-па, до зустрічі!